Незаконно ув'язнена в Росії Надія Савченко у середу виступила у суді з останнім словом. У своєму виступі українська льотчиця та народна депутатка заявила, що не визнає ані своєї провини, ані вироку російського суду. Вирок Савченко суду Донецька Ростовської області РФ винесе 21 та 22 березня. 57 депутатів Європарламенту підписали лист, у якому закликали ініціювати список Савченко за зразком списку Магнітського. Звернення направили верховній представниці ЄС із зовнішньої та безпекової політики Федеріці Могеріні. Євродепутати пропонують запровадити санкції проти 29 громадян РФ, котрі, на їхню думку, причетні до викрадення та утримання під вартою Надії Савченко. Балканський маршрут, яким біженці прямують до Західної Європи, практично закритий. Хорватія оголосила про закриття кордону слідом за Словенією та Сербією. Перекриття відбулося попри відмову учасників саміту ЄС Туреччина офіційно оголошувати балканський маршрут закритим для нелегальних мігрантів. Іран провів ще два пробні запуски балістичних ракет, незважаючи на січневі санкції США. Під час випробовувань ракети поцілили об'єкти на відстані 1400 кілометрів. Тест став продовженням проведених днем раніше запусків ракет. У ніч на середу в Індонезії та країнах Тихоокеанського регіону спостерігали повне сонячне затемнення. Щоб побачити це рідкісне явище, до країни приїхали близько 10 тисяч іноземних туристів. НАСА та науковий центр із Сан-Франциско організували онлайн-трансляцію затемнення.